Михайло, ми повернемось до обговорення е, саме цієї теми, але наразі наші колеги спілкуються з народними депутатами після їхньої зустрічі зі спікером парламенту Володимиром Гройсманом.
Нічого радикального.
Увага на екран.
Я не бачу там нічого проривного. Я вважаю, що ми маємо діяти значно швидше, на всіх парах, рухати в країну вперед. У нас немає часу, у нас немає ні лімітів, ні запасів для того, щоб розхолоджуватися, писати чергові програми, які залишаться так само невиконані, як і всі попередні. Тому ми вважаємо, що головне питання в будь-якій урядовій програмі – це питання соціалізації, це питання підвищення заробітних плат і пенсій, працевлаштування, подолання безробіття. На жаль, ми цього всього не бачимо. Я зробив кілька зауважень після того, коли ми з великою увагою послухали цю програму. Зокрема, там жодного слова не було згадано про науку. Немає, на жаль, ні в нинішнього уряду, ні в майбутніх претендентів на урядування, немає розуміння ролі і місця науки в сучасному суспільстві. Хоча увесь світ рухають великі технології і рухає наруха, е, е, наука. А у нас говорять про все на світі, тільки забувають про те, що головне. На жаль, у кандидата, в претенденти на прем'єри немає позиції по питанню землі. Ми його допитували, і я, і представники «Батьківщини». Яке ж бачення землі? Складне питання, будемо розбиратися. А я вважаю, що прем'єр-міністр має бути лідером і мати чітке бачення того чи іншого питання. Питання землі – це світоглядне питання. І тому на просте питання, чи будемо продавати землю, чи не будемо, на жаль, пан Гройсман не відповів. Наша позиція однозначна. Продаж земель сільськогосподарського призначення неприпустимий. Ми маємо продавати продукцію з нашої рідної землі. Якщо людина, яка претендує очолити уряд, не має позиції по такому світоглядному питанню, у нас виникають сумніви щодо можливості бути прем'єр-міністром. Наступне. Кілька слів. Кандидат, претендент на кандидата в прем'єри Гройсман сказав про культуру. Дуже приємно було почути з вуст пана Гройсмана згадку про культуру. Але поки він розказував про культуру, я зайшов на його Фейсбук і подивився. Шукав у Фейсбуці, шукав на сторінці Верховної Ради. Я ніде не знайшов співчуття пана Гройсмана з приводу вчорашньої смерті титана української культури Анатолія Авдієвського, багаторічного керівника хору імені Вірьовки. Це я до того кажу, що на словах розказують, як співпереживають про культуру, а померла людина, один із титанів цієї культури. І ніхто з вищих посадовців не удосужився поспівчувати сім'ї і прихильникам цього титану і великого українського митця. Коли пан Гройсман розказував про історію, про країну, про майбутнє, я задав йому дуже просте питання. Володимир Борисович, а ви були сьогодні біля пам'ятника чи на могилі В'ячеслава Чорновола, який загинув сімнадцять років тому?
На жаль, не був. Володимир Борисович подякував, що я йому це нагадав. Треба віддати належне Гройсману, він уміє визнавати свої помилки, самокритичний. Розумієте? В'ячеслав Чорновіл, одна із легенд української політики, української історії, голова Верховної Ради, не був на його могилі, не поклав квіти. На відміну від нас, ми з самого ранку там були. Це, можливо, комусь здається, що це дрібні факти. Да? Гройсман не поспівчував смерті Авдієвського, керівника хору «Вірьовки». Гройсман не поїхав, не поклав квіти на могилу Чорновола, одного із тих людей, які будували незалежну Україну. Але я з дитинства пам'ятаю фільм, вісімдесят, мультфільм «вісімдесят днів вокруг света». Так герой цього мультфільму казав: «Жизнь це по мелочи вне звенья, так придавай звену значення». Це я кажу до того, що можна писати красиві програми і багато красиво говорити. Але про людину говорять справи, а не слова. У Біблії написано по ділах ціни, а не по словах. Так от, якщо людина, яка претендує на посаду прем'єра, чи займає найвищі посади, президент, прем'єр нинішній, мені, до речі, теж цікаво, чи був Яценюк, чи Порошенко, чи поспівчували сім'ї Авдієвського, чи поспівчували сім'ї Леся Танюка, який нещодавно помер. Це українські митці, це українські люди, які творили цю історію і цю державу. Це я веду до того, що Україною повинні керувати люди, які розуміють Україну, які розуміють українське серце, які знають українську історію, які оцінять українську землю, які відчувають українську душу. Кожен українець пам'ятає трагічну загибель Чорновола. Кожен українець знає славетний хор «Вірьовки». На жаль, сьогодні у нас керують такі люди, які не придають цим деталям уваги. Я не кажу, що вони погані люди, але в оцих деталях і видно, хто є хто. Хто українець, а хто тільки людина, яка говорить українською мовою і розказує, як вона любить Україну. А доходить до діла, то не знає елементарних речей. Знаєте, на чому радянські розвідники палились за кордоном? На тому, що неправильно пива випив, не той акцент сказав, от так само тут. На словах люблять Україну, а доходить до діла елементарно зробити не можуть.
Олег Валерійович, підсумку
Чи означає це, що ви не будете підтримувати Гройсмана?
Що? Не всі зразу.
підсумку фракція Радикальної партії, якщо буде винесена кандидатура Гройсмана на голосування, ви її підтримуєте разом з цією програмою?
Я до, е, ми сьогодні не бачимо можливості підтримати кандидатуру пана Гройсмана, але у нього є час до вівторка, якщо в вівторок буде поставлено це питання. Бо я щойно задав питання і пану Луценку, і представникам Народного фронту, як ми взагалі рухаємося. Я вважаю, що політична криза має бути розв'язана невідкладно. Я вважаю, що до тридцятого березня, коли президент Порошенко їде до Вашингтону, політична криза має бути розв'язана, президент має поїхати озброєний для того, щоб мати міцні позиції на переговорах. Але в мене є великі сумніви, бо я побачив Невелике бажання якнайшвидше розв'язати цю кризу. І тому в мене є великі сумніви, що до вівторка, до двадцять дев'ятого березня, буде сформована нова коаліція, новий уряд і проголосований новий прем'єр-міністр. Ми сподіваємося, що ті пропозиції, які дала Радикальна партія, а я ще раз їх повторю, шановні глядачі, шановні журналісти, це наші принципові умови, які мають бути записані в коаліційній угоді. Відмова від особливого статусу для Донбасу, заборона на підвищення пенсійного віку для українських громадян, заборона на продаж земель сільськогосподарського призначення, скасування оподаткування пенсій для українських пенсіонерів – це ключові вимоги, які ми ставимо, всі інші, то вже робочий, економічний план дій, зміна економічної політики допрацьовуємо в робочому порядку. Ми чекаємо від наших партнерів потенційних відповідей на питання, чи підтримують вони ці наші вимоги, які що підтримують, ми готові брати участь в формуванні коаліційної угоди. Якщо не підтримують, ми не будемо формувати угоду ні під шановного пана Гройсмана, ні під менш шановного пана Порошенка і будь-кого іншого.
Чи були названі прізвища можливих кандидатів в міністри?
Я поставив питання, обговорювались кандидатури міністрів, я поставив чітку вимогу відставки міністра енергетики Демчишина, цього махрового корупціонера, який минулого року мільярд доларів з державного бюджету потратили на придбання російського вугілля, а волинські шахтарі місяцями не отримують зарплати і перекривають дороги. Те саме червоноградські шахтарі і українські загалом шахтарі. А російським шахтарям Демчишин через корупційні схеми платить. Я поставив питання перед Демчишином щодо усунення впливу російського олігарха, я поставив питання через, перед Гройсманом щодо усунення впливу російського олігарха Григоришина на діяльність ен ка ер е ка пе. Це Національна комісія з питань регулювання ринку енергетики і комунальних послуг, які в корупційний спосіб встановлюють тарифи і за цю корупцію заробляють російські олігархи Григоришини і інші, а сплачують українські громадяни. Претендент на прем'єра Гройсман запевнив мене, що він не бачить корупціонера Демчишина в майбутньому складі уряду. Ну, хоч трохи легше.
А нові кандидатури? Вчора Гройсман озвучував три нові кандидатури, які він планує бачити в своєму уряді.
Е... Так, я чув пропозиції пана Гройсмана, зокрема Міклоша, пана Міклоша Словака на міністра фінансів, інші кандидатури. Я вважаю, що іноземці в уряді на політичних посадах – це політично неправильне рішення. Я навіть у цьому плані підтримую пана Саакашвілі, який, щоправда, півроку тому отримав українське громадянство, але я радий, що він так прикипів душою до української землі, що читаю днями його інтерв'ю, він каже, що він проти іноземців в уряді. Молодець, нарешті почав підтримувати те, про що Ляшко говорив весь цей час. Я вважаю, що це приниження, приниження українського народу і це приниження українців, коли ми демонструємо е, меншовартість, комплекс меншовартості, коли виявляється, серед сорока п'яти мільйонів українців не можна знайти міністра фінансів, міністра економіки.
Так він же теж бере громадянство.
Інших з посадовців. Ми з великою повагою ставимося до всіх наших міжнародних партнерів, які надають нам допомогу. Але ми вважаємо, що це має бути допомога в вигляді порад, в вигляді консультацій. Відповідальність мають нести партії, відповідальність мають нести політики, ті, за кого люди голосували. Ніхто не голосував ні за Міклоша, ні за Яресько, ні за Бальцеровича. Люди голосували за п'ять чи шість політичних сил, представлених в парламенті. Чому ці політичні сили бояться брати на себе відповідальність? Для чого ви морочите людям голову технократичним урядом? Ми не боїмось брати, радикальна партія, відповідальність. Ми презентували план дій і ми готові його реалізовувати. А ті, хто боїться, кажуть, давайте сформуємо технічний уряд, а ми збоку постоїмо, почекаємо, поки вони там зроблять брудну роботу. Оце в цьому й цинізм політиків, що йдуть на виборах, брешуть людям. А потім, коли приходять до парламенту і отримують інструменти для реалізації своєї програми, кажуть, ні-ні, ми тут не при чому. Ми не винуваті, і ми робити нічого не хочемо, і ми взагалі ні за що не відповідаємо, нехай за це відповідає технічний уряд. Це обман українських громадян. Дякую вам. Я переконаний, що в нас все буде нормально. До побачення.